Вітаю вас, друзі! Сьогодні у нас дуже особливий день. Ми святкуємо День захисту дітей. Це свято відзначають 1 червня і є дуже важливим, адже воно присвячено вам, нашим дорогим діткам. День захисту дітей це день, коли всі дорослі у всьому світі нагадують один одному, що діти це наше майбутнє і що вони заслуговують на любов. Захист та увагу. Це свято придумали, щоб нагадати нам усім, що діти мають право жити в безпеці, навчатися, грати і бути щасливими. У цей день проводять веселі свята, ігри та конкурси. Це час, коли можна разом з друзями та родиною провести весело час, дізнатися щось нове і просто радіти життю. А зараз пропоную вам переглянути мультфільм. Права дитини з Рубі і Джеком висаджуюся на Марс. -бю -бю -бю. -бю. Я завоюю Марс. Ви мене не зупините. Привіт! Це мій брат Джек. Чи це роботи захопили його? Знову Рубі. Я зменшу тебе зменшувальним променем. Не можна. У мене є права. Права? А якщо я зроблю це лівою рукою? Ні, ні, Джеку, права це не про праву чи ліву руку. Сьогодні ми вивчали це у школі. Права потрібні людям, щоб жити повним життям. Це коли сам з'їдаєш торт повністю. Ні, дурнику. Повне життя це коли ти можеш бути щасливим і здоровим, наприклад, їсти здорову їжу і не бути змушеним пити забруднену воду. А чого це мені пити забруднену воду? У деяких країнах важко знайти чисту воду, а якщо пити брудну воду, можна захворіти. І якщо не звернутися до лікаря, можна померти. Ей, Так нечесно. Отож, кожна дитина у світі має право на безпечне і здорове життя. Неважливо, хто вона де росте і у що вірить. Тобто, хай хоч роботів вірить. Ну, я не знаю про роботів. Вірування це не те саме, що вигадані ігри. Знаєш мого друга Чарлі? Його сім'я вірить, що ніч на землю насилають боги. Тобто як боги вирішують, коли мені йти спати? Ні, ну що ти? Просто деякі люди вірять, що боги створили усе. Наш світ день і ніч. Сім'я Чарлі має право вірити у це, а ми маємо поважати вірування інших людей. Тобто і дражнити не можна, бо іноді інші діти дражнять мене через мій костюм робота. Так, дражнити це не добре. А діти мають право на захист і справедливе ставлення. То мене не можна дражнити, якщо я вірю в гіганського робота захисника. Ну, наші права захищають батьки та держава. Але це геть не так круто. Це дуже круто. Усі держави світу уклали спеціальну угоду щодо захисту дітей. Вона підписана і називається Конвенція про права дитини. Що-що? Конвенція про права дитини. Конвенція це як обіцянка. Хороша річ. Дорослі мають створити умови, щоб ми могли бути здоровими, гратися і ходити до школи. Ходити до школи? А -а -а. Як виготовляти роботів? Мені подобається, як все це звучить. А зараз я скористаюся своїм правом гратися. Єдупіду! Сподіваюсь, що вам сподобався мультик, і ви багато чого дізналися. Офіційним символом Міжнародного дня захисту дітей є спеціальний прапор. На зеленому тлі. Що символізує гармонію і радючість, навколо земної кулі зображено 5 фігурок людей. Ці фігурки символізують єдність усіх рас і народів, а зображення землі це символ спільної домівки. Пропоную вам виготовити такий прапор. Для цього нам знадобиться зелений папір, аркуші білого, жовтого, синього, червоного і чорного кольорів. Кругла форма, клей, олівці, ножиці. Спочатку зробимо трафарет чоловічка. Складаємо навпіл папір і малюємо голівку, тіло, ніжку та домальовуємо ручку. А тепер вирізаємо. Так само вирізаємо решту чоловічків. Подивіться, ось такі чоловічки в мене вийшли. А тепер намалюємо земну кулю. На зелений картон ставимо в центр трафарет та обводимо, щоб вийшов кружочок. Ось така земна куля в мене вийшла. А тепер приклеїмо чоловічків навколо земної кулі. Синій угорі. Зліва від нього, жовтого чоловічка, справа червоного. Унизу зліва – білого. Справа чорного. Подивіться, який прапор ми з вами зробили. Зі святом вас, дорогі дітки! Нехай кожен день буде сповнений радості, любові та веселощів.